Та виховання, розвивати здібності та обдарування дитини, апробовувати нові передові педагогічні технології, створювати умови для диференціації навчання, формувати особистість школяра, готового до неперервної освіти, і виховувати, звісно, гідного представника і патріота нашого народу. А імідж школи залежить від того, яким буде її керівник, заступники, педагоги. Всі ми повинні мати високий рівень професійної компетентності і, звичайно, володіти сучасними інформаційними технологіями і умінням бажати і працювати в команді, і прагненням підвищувати свій професійний рівень. Серед ключових компонентів стратегії розвитку ліцею виділяю: це зміна змісту освіти від надання знань до формування компетентностей, наскрізний процес виховання, зосередження на дитиноцентризмі і педагогіки партнерства, створення сучасного освітнього середовища, нової моделі навчального закладу на основі концепції НУШ, формування сучасного кадрового потенціалу, від чого залежить, звичайно, освітній процес, якість надання освітніх послуг, і створення умов для реалізації дитини свого творчого потенціалу. Критерії успішного навчального закладу ми розглядаємо з позиції дитини, в першу чергу, вчителя та батьків. На мою думку, у школі потрібно створити комфортні умови для вчителя і навчання для учнів. Батьки повинні довіряти ліцею та вчителям, а учні повинні складати національний мультипредметний тест без репетиторів. Ми будемо до цього прагнути. Пріоритети розвитку. Виділяю наступні пріоритети розвитку. Чотири я їх виділяю в своїй стратегії. Перше – це нова парадигма освіти, формування компетентностей. Завдання розвитку пріоритету. Формування освітнього простору, зорієнтованого на індивідуальний розвиток особистості. Другий пріоритет.
Пані Катерино, ви вже вичерпали час. Перепрошую. Давайте конкретизуйте, будь ласка.
Чотири пріоритети розвитку. Нова парадигма освіти – це перший пріоритет, я коротко. Друга – це учень школи, це лідер, особистість, патріот і інноватор.
Зрозуміло.
На цьому будемо зосереджувати свою увагу. Третій – це сучасний вчитель. Третій пріоритет розвитку – це сучасний вчитель. І що ми будемо робити для того, щоб вчитель дійсно був сучасним. І четвертий, для того, щоб все це здійснилось, ми будемо працювати в проєкті STEM, STEAM, STREAM Education. Намагатися працювати. Ну і, звичайно, напрями цифровізації освітнього процесу.
І четвертий пріоритет розвитку – це сучасне освітнє середовище. Дуже хочеться створити візуальний імідж в закладі, щоб був єдиний дизайнерський стиль в оформленні рекреації, навчальних кабінетів. Хочеться свою увагу на іноземних мовах. Поглиблення, створення кейсу засобів навчання іноземних мов і створення забезпечення інклюзивної освіти. Я дивилася, що її немає в закладі, ну і створення всіх умов для інклюзивної освіти. Якщо все те, що я презентувала вам в своїй презентації,
Узагальнити.
узагальнити, резюмуючи вище сказане, мрію та вірю, що спільними зусиллями педагогів-однодумців ми створимо сучасний успішний ліцей.
Дякуємо, пані Катерина.
Коли дме вітер змін, став на стіни, а вітрила. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, пані Катерина, за презентацію.
Які є запитання, колеги? Пані Катерина, скажіть, будь ласка, у вас дійсно дуже гарні поставлені цілі. Але от практичного їхнього втілення хотілося б розуміти, коли ви зайдете, якщо все буде успішно, до школи в якості директора, з чого ви почнете свою роботу? Ну, от ваш перший робочий день.
Ну, коли зайду в перший робочий день, по-перше, звичайно, познайомлюсь з колективом.
Так.
Подивлюся, якщо вже буде складено проєкт річного плану. Якщо ні, то почну, звичайно, створювати ініціативні групи, наказом призначати і разом з колегами сама вже писати цей річний план.
Угу.
Освітню програму передивлюся. Передивлюся комплектування обов'язково. Можливо, будуть якісь зміни і потрібно буде розширювати кафедри.
Це вже ближче до землі, я вам одразу кажу.
Так, так, <laughs> розширювати кафедри, можливо, потрібно буде.
Так.
Ну, треба для цього буде передивитися, звичайно, педнавантаження педагогів.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, школа має 600 дітей на сьогодні, має достатньо сильні кафедри іноземної мови, це ліцей з гарними традиціями. І завдання тут, звичайно, колективу дуже кардинально відрізняються від того, що було в іншому закладі, де ви працювали. Скажіть, будь ласка, ви бачите цей ліцей з початковою школою у подальшому, чи як профільний виключно ліцей, чи ліцей з гімназією? От на вашу думку сьогодні.
Я бачу цей ліцей як науковий ліцей. Я взагалі хотіла сказати, що планую ввести тижні науки, наукові пікніки. Це все, що стосується, якщо...
А що таке наукові пікніки?
Ну, наукові пікніки.
Ну, розкажіть, цікаво.
Ми, наприклад, виїзні якісь заходи, я це так бачу.
На базі наукових установ.
На базі, так, на базі наукових установ, не на базі нашого закладу.
Алло.
Я так це бачу.
Добре. Ви приїхали? Зараз за вами хтось спуститься. Одну хвилиночку. Перепрошую, військові до нас приїхали. Колеги, в когось є ще запитання?
Ні.
Будь ласка, виставляємо до 2 балів. Ви можете почекати одну хвилиночку.
Угу.
Як завжди по порядку. Ну, що злякав?
2, 2, 2, 2, 1.
В колективі.
1,8.
Да.
От що значить голова бюджетної комісії.
Математика.
Одразу все вирахував.
Середній бал 1,8.
Сумуйте.
3,8 рази.
Все, будемо оголошувати переможцем.
Так. Загальну суму і...
Запрошувати? Записати.
Пані Катерина, заходьте, будь ласка.
Будь ласка, пройдіть.
Пані Катерина, за результатами презентації ви набираєте 1,8 бала, а загалом ви набираєте 3,8 бала, і ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 50. З чим вас і вітаємо.
Дякую.
Бажаємо успіхів, бажаємо реалізації всіх планів, щоб дійсно ваш ліцей був не тільки для вас, а й для тих дітей, що будуть навчатися і навчаються, був самим гарним закладом, був дійсно домом для дітей, для батьків. Ну і щоб дійсно був гарний результат.
Дякую.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Дякую.
Шановні члени комісії, ми ставимо підписи. Ви не йдіть, будь ласка, ви ж маєте підписати протокол.
Ми з вами, я так вважаю, дуже оперативно впорались.
Добре, чітко Так, спасибо вам.
Спасибо большое. Все, мы все отдаем. Девочки уже знают, что с этим делать.
Спасибо вам за кофе.
Гарного дня всім. Пані Катерина, ви вже посміхніться нарешті. Бо я вже навіть боюсь, що зайдете в школу з таким настроєм, перелякаєте там людей, що директорка така нахмурена завжди.
Будь ласка, напишіть: ознайомлено, заперечень, зауважень немає.
Ой, Елена Валерьевна, что вы торопитесь, да?
Ні.
Еще короткий там
Заперечень, зауважень немає.
Технічна говорила.
Да, там что-то.
Сьогоднішня дата і підпис 14.06.2024. Ваш підпис і ваше прізвище, ім'я по батькові розшифруйте, будь ласка. Підпис. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Удачі, всього найкращого вам.
Дякую, дякую, спасибо.